Гістологічна будова гіпоталамуса. Гіпоталамус – це вищий центр нейроендокринної системи, який координує всі вісцеральні функції та об'єднує ендокринні механізми регуляції з нервовими. Тобто гіпоталамус поєднує нервову і гуморальну діяльності основних вісцеральних систем організму. Гіпоталамус отримує інформацію від нервової системи та трансформує сигнали в гуморальні. Функціонально гіпоталамус зв'язаний з гіпофізом за посередництвом гормонів, які визначають формування гіпоталамо-гіпофізарної вісі. Гіпоталамус регулює нейроендокринну діяльність мозку і гомеостатичну функцію організму. Всі ендокринні органи можна розділити на центральні та периферичні. Центральні ендокринні органи здійснюють регуляцію роботи периферичних. До центральних відносяться гіпоталамус, гіпофіз і епіфіз. Тобто гіпоталамус є центральною ендокринною залозою. Анатомічно виділяють передній, середній і задній гіпоталамус. Гістологічно гіпоталамус побудований з нервової тканини. Клітини гіпоталамуса розташовані групами та утворюють ядра. Як вже зазначалося, з гістологічної точки зору гіпоталамус представлений нервовою тканиною. Нервова тканина, в свою чергу, складається із нейросекреторних клітин та нейроглії. Ці клітини називаються нейросекреторними, оскільки є нейронами, що мають здатність синтезувати гормони та виділяти їх у кров. За морфологічною класифікацією нейронів, нейросекреторні клітини є мультиполярними нейронами. Вони мають довгі відростки, що виходять за межі гіпоталамуса. Наприклад, на слайді позначені нейросекреторні нейрони, а точніше їх аксони, які виходять із ядер гіпоталамуса і прямують до гіпофіза. Цитоплазма нейросекреторних клітин базофільна. Вони мають велике ядро, в якому переважає еухроматин. Мають добре розвинену гранулярну ендоплазматичну сітку та апарат Гольджі. Нейросекреторні клітини в цитоплазмі містять нейросекреторні гранули, які транспортуються по аксону вздовж центрального пучка мікротрубочок та мікрофіламентів. Перед нами електронограма, на якій позначені нейросекреторні везикули. Місця накопичення нейросекреторних гранул називаються тільця Герінга. Оскільки аксони е, нейросекреторних клітин закінчуються в нейрогіпофізі, то і тільця Герінга також розташовуються в нейрогіпофізі. Нейросекреторні клітини бувають двох типів – це крупноклітинні нейрони і дрібноклітинні нейрони. Крупноклітинні нейрони, вони розташовуються в передньому гіпоталамусі. Вони ще називаються пептидохолінергічні клітини і скорочено називаються П Х Е. Тобто ці клітини, вони утворюють нейромедіатор ацетилхолін і пептидний гормон.
Другий тип – дрібноклітинні нейрони. Вони розташовуються в середній частині гіпоталамуса, і вони називаються пептидоадренергічні клітини. Вони наряду із пептидним гормоном утворюють ще нейромедіатор норадреналін. Нейросекреторні клітини формують аксовазальні синапси. Це синапс, який має схожість зі звичайним, проте цей синапс утворюється між аксоном і капіляром. Як вже зазначалося, анатомічно виділяють передній, середній і задній гіпоталамус. Ми поговоримо про групи ядер, які розташовані в цих структурах. Передній гіпоталамус. В ньому локалізовані парні ядра – це супраоптичні та паравентрикулярні. На слайді ми бачимо позначення супраоптичних та паравентрикулярних ядер на різних зрізах головного мозку. Ці ядра побудовані переважно з великих нейросекреторних клітин, тобто це крупноклітинні нейрони або пептидохолінергічні нейрони. Аксони цих клітин виходять за межі гіпоталамуса і через гіпофізарну ніжку потрапляють у нейрогіпофіз. Закінчуються на кровоносних капілярах специфічними розширеннями – тільцями Герінга. Аксони пептидохолінергічних нейронів не мієлінізовані та формують гіпоталамо-гіпофізарний тракт, по якому транспортується окситоцин та вазопресин у нейрогіпофіз. Супраоптичне ядро. Воно утворене крупноклітинними пептидохолінергічними нейросекреторними клітинами, які продукують вазопресин або антидіуретичний гормон. Це не два різних гормони, це дві назви одної тої самої речовини. В назві вазопресин або антидіуретичний гормон вже закладена функція. Вазо перекладається як судина, пресор – це стискання, тиск. Тобто ця назва відображає дію скорочення стінки судини і таким чином зменшується її просвіт. Друга назва – антидіуретичний, тобто антипроти, діурез – це сечовиділення. Це збереження більшої кількості рідини, тобто зменшення сечовипускання. Відповідно, функції – це посилення тонусу гладких м'язових клітин судинної стінки і зменшення сечовиділення завдяки посиленню реабсорбції води у нирках. Всі ці ефекти призведуть до збільшення артеріального тиску, тобто і зменшення об'єму судини, і збільшення об'єму циркулюючої рідини за рахунок зменшення діурезу призведуть до підвищення артеріального тиску. При недостатності синтезу антидіуретичного гормону розвивається нецукровий діабет. У людини збільшується діурез, причому дуже суттєво збільшується, але не через наявність глюкози в сечі, а через зменшення антидіуретичного гормону і, відповідно, збільшення виведення води в нирках.
Паравентрикулярне ядро в центрі утворено крупноклітинними нейросекреторними клітинами, а от на периферії розташовуються дрібноклітинні нейросекреторні клітини, які ще називаються пептидоадренергічні клітини. Нейросекреторні клітини паравентрикулярного ядра мають дуже добре розвинену хроматофільну субстанцію. Крупноклітинні нейросекреторні клітини паравентрикулярного ядра продукують окситоцин. Окситоцин координує скорочення м'язової оболонки матки під час пологів. Стимулює скорочення міоепітеліальних клітин кінцевих секреторних відділів молочної залози, що призводить до виведення ними молока. Впливає на скорочення міоїдних клітин стінки звивистих канальців сім'яників. Окрім того, окситоцин відіграє важливу роль у материнській поведінці та регуляції апетиту. Взагалі, крупноклітинна нейросекреторна система має вирішальне значення для соціального упізнання. Дрібноклітинні нейросекреторні нейрони паравентрикулярного ядра віддають свої аксони до медіального підвищення. Ці клітини продукують нейропептиди, включаючи рилізинг-гормони для аденогіпофіза і інші, що регулюють апетит та вегетативні функції. Окрім гіпофізотропних гормонів, у дрібноклітинних нейросекреторних клітин паравентрикулярного ядра виробляються і інші нейропептиди. Це, наприклад, динорфін, кокаїн and amphetamine regulated transcript, гамма-амінобутирова кислота, холецистокінін, галанін, пролактин-релізинг гормон, нейротензин, атріопептид, субстанція П, ангіотензин два та енкефалін. Виділення кортикотропін-релізін та тиротропін-релізін гормонів нейронами паравентрикулярного ядра регулюється лептином аркуатного ядра. Паравентрикулярне ядро сильно васкуляризоване, але тут наявний гематоенцефалічний бар'єр. Але аксони нейросекреторних нейронів прямують до ділянки медіанного підвищення і нейрогіпофіза, що позбавлено гематоенцефалічного бар'єру. Окрім зазначених медіального підвищення та нейрогіпофіза, позбавлені гематоенцефалічного бар'єру ще епіфіз. Ці структури об'єднуються під назвою циркумвентрикулярні органи. Циркумвентрикулярні органи – це структури, що розташовані навколо третього і четвертого шлуночків та характеризуються відсутністю гематоенцефалічного бар'єра. Тут гормони з нейронів викидаються у кров, капіляри фенестровані. Наявність гематоенцефалічного бар'єру, тобто клітини астроцита, суттєво уповільнило би передачу великої молекули гормону. Але при інфекційних захворюваннях циркумвентрикулярні структури можуть стати вхідними воротами у головний мозок для інфекції. Ще потрібно зазначити одне ядро, яке відноситься до преоптичної області гіпоталамуса. Це антеровентральне перивентрикулярне ядро. Воно продукує два релізинг-гормона. Це є два гонадотропін-релізинг-гормони. І вони відіграють важливу роль у визначенні статі, статевої поведінки тощо.
Середній гіпоталамус. До нього відносяться аркуатне або дугоподібне, дорзомедіальне, вентромедіальне та супрахіазматичні ядра. Ці ядра побудовані із дрібних нейросекреторних клітин, тобто це дрібноклітинні нейрони або пептидоадренергічні нейрони. Продукують дві групи рилізинг-факторів – це ліберини та статини. За допомогою них гіпоталамус контролює гормоноутворюючу діяльність аденогіпофіза. Ліберини стимулюють секрецію гормонів аденогіпофізом. Ліберини перекладаються як рилізинг-гормони. До ліберинів відноситься тиротропін-рилізинг-гормон. Причому є відомості, що окрім тиротропного гормону він стимулює вироблення пролактину. Далі гонадотропін-рилізинг-гормон, соматоліберин і кортикотропін-рилізинг-гормон. Статини пригнічують функцію клітин аденогіпофіза і є антагоністами ліберинів. Ще статини носять назву інгібішн гормон. До статинів відносяться соматостатин і дофамін, він пригнічує вироблення пролактину. Рилізинг-фактори потрапляють до аденогіпофіза по ворітній вені, виділяють первинну капілярну сітку, яка розташована на гіпофізарній ніжці, і вторинну капілярну сітку, яка оточує аденогіпофіз. Тобто аденогіпофіз пов'язаний з гіпоталамусом портальною або ворітною судинною системою. Проносні гіпофізарні артерії розпадаються в медіальному підвищенні на первинну капілярну сітку, в яку через аксовазальні синапси надходять рилізинг-фактори нейросекреторних клітин середнього гіпоталамуса. Капіляри первинного сплетення збираються у ворітну вену гіпофіза, що прямує в аденогіпофіз і ще раз розпадається на вторинну або портальну капілярну мережу, де відбувається дія рилізинг-факторів на аденогіпофіз. Капіляри портальної системи є фенестровані. Задній гіпоталамус. До його складу входять мамілярні та премамілярні ядра. Складаються із звичайних нейронів, що впливають на периферичні ендокринні залози шляхом генерації нервового імпульсу, тобто регулюють без участі гіпофіза. Ядра формують центри емоційних поведінкових реакцій, центри контролю над гомеостазом. На нейронах заднього гіпоталамусу утворюють синапси аксони нейронів ретикулярної формації. Нейронами задньої частки гіпофіза виділяється велика молекула препроопіомеланокортин. Через аксовазальні синапси вона потрапляє у туберальну та проміжну частку гіпофіза. І під дією ферментів цих клітин розпадається на вісімнадцять фрагментів, кожен з яких є гормоном. Це, наприклад, група ендогенних опіатів, морфінів, енкефаліни, ендорфіни, що впливають на почуття болю, радості, задоволення. Також утворюються речовини тропної природи, що регулюють ліпідний, пігментний обміни, роботу кори наднирників.
Гіпоталамус регулює діяльність ендокринних залоз двома принципами – це принцип ієрархічності і принцип зворотнього зв'язку. Під час реалізації принципу ієрархічності вплив гіпоталамуса на ендокринні залози може здійснюватися двома шляхами. Перший – це трансаденогіпофізарний. Гіпоталамічні ліберини активують клітини аденогіпофізу, а той, в свою чергу, виділяє тропні гормони, що впливають безпосередньо на органи мішені. Ендокринні залози, що регулюються трансаденогіпофізарним шляхом, називаються гіпофізозалежними. До них відносяться щитоподібна залоза, за виключенням С-клітин, сім'яники, яєчники і кіркова речовина наднирників. Другий шлях – це парагіпофізарний. Гіпоталамус надсилає еферентні нервові імпульси по симпатичним та парасимпатичних нервам без участі гіпофіза. Залози, що регулюються парагіпофізарним шляхом, називаються гіпофізонезалежними. Сюди відносяться паращитоподібна залоза, мозкова речовина наднирників, острівці Лангерганса підшлункової залози, це клітини щитоподібної залози. Тропні гормони гіпофізу впливають на секрецію гіпоталамуса за типом негативного зворотнього зв'язку. А принцип зворотнього зв'язку регуляції діяльності ендокринних залоз заключається в тому, що під дією рилізинг-факторів е, гіпоталамуса збільшується синтез тропних гормонів гіпофіза. Вони призводять до е, підвищеного синтезу гормону певної периферичної ендокринної залози. А от поява в крові е, гормону периферичної залози призводить до того, що інтенсивність утворення рилізинг-фактору в гіпоталамусі зменшується, аж поки рівень цього гормону не впаде. Нейросекреторна діяльність гіпоталамуса регулюється норадреналіном, серотоніном, ацетилхоліном, які синтезуються у інших зонах центральної нервової системи. Також на роботу гіпоталамуса впливають гормони епіфіза та симпатичної нервової системи. Гіпоталамічні гормони мають короткий період напіввиведення – це до декількох хвилин. Секреція гормонів гіпоталамусом залежить від добових ритмів, наприклад, це кортиколіберин, або від місячних ритмів, наприклад, це гонадоліберин. Можуть змінюватися протягом життя, наприклад, підвищення секреції гонадотропіну під час статевого дозрівання. Ембріональний розвиток гіпоталамуса. Він має нейральне походження. Закладається на четвертому-п'ятому тижні ембріогенезу. Утворюється з виросту дна третього шлуночка головного мозку. Розглянемо гістологічний препарат гіпоталамуса. Перед нами зріз головного мозку на рівні третього шлуночка. Орієнтирами на препараті виступають просвіт третього шлуночка, оптична хіазма і сонні артерії, які розташовані по боках від оптичної хіазми. По боках третього шлуночка розташовані паравентрикулярні ядра, а біля оптичної хіазми розташовані супраоптичні.